Вітаю, друзі! Я завжди неприхильно ставився до діяльності антикорупціонерів, тому що ми тут в Україні занадто дорого платимо за цю антикорупційну діяльність, причому без будь-яких результатів. Змінюються обличчя, змінюються імена. Сережу Лещенка міняє Ганна Гопко, Ганну Гопко міняє Олександра Устінова там і Ярослав Юрчишин. Я думаю, цих двох цілком ймовірно скоро замінить в парламенті там Віталік Шабунін і навіть Денис Бігус. Тільки корупція від цього нікуди не зникає. Вона як була, так і є. Натомість зникають наші національні багатства, і ми постійно втрачаємо суверенітет. А чому так відбувається? А тому що донори антикорупційних програм, вони спочатку роблять з Шабуніних народних героїв, національних героїв, перетворюють їх в політичні фігури, накачують якимось там рейтингами через підконтрольні засоби масової інформації, якісь соціологічні там агентства. Причому треба розуміти, що вони достатньо контролюють ЗМІ тут в Україні як прямо, безпосередньо, так і опосередковано через підкупи або через гранти. І ось ці всі антикорупційні народні герої, політичні фігури заводять в парламент, ну, якусь кількість, але принаймні достатню кількість активістів, антикорупціонерів, тупих і примітивних, які приймають закони, відповідно до яких до цих законів ми, складається враження, добровільно відмовляємося від національних багатств. Надр, землі, критичної інфраструктури, найголовніше, ми постійно втрачаємо суверенітет. Ми вже цього не помічаємо, але до нас в наші кадрові призначення постійно втручаються якісь посли, дипломати, радники з Білого дому. Давайте згадаємо там, хоча б від Уляни Супрун. І до цього було, в принципі, достатньо таких втручань. Безперечно, ніхто цього не визнає публічно, але навіть зараз йдуть торги. Хтось розказує, що Зеленський торгується з Білим домом, чи буде Маркарова прем'єр-міністром, чи не буде, і на яких умовах, чи це буде розмін там за Залужного, чи не за Залужного. Ну от це пряме втручання, приклади прямого втручання у внутрішні справи України. Це антикорупціонери західного сегменту. Вони, я ще раз підкреслюю, завдають шкоди національним інтересам країни. Оця антикорупційна діяльність, яка нібито формально потрібна і правильна, але <coughs> ми за неї ось так розплачуємося. Є ще один сегмент антикорупційної діяльності, проросійський, ми про нього чомусь забуваємо. Ну, давайте згадаємо для початку легковаговика Толіка Шарія. От Толік Шарій, він теж вів дуже серйозно розгорнуту антикорупційну діяльність. І дуже подобався молоді. Ось, потім, ну, серйозніші люди. Андрій Деркач, Олександр Дубінський. Давайте згадаємо його гасла. Ніякої кризи нема, вони просто крадуть, ну там інше слово, наші гроші. І вони користувалися великим успіхом взагалі тут в Україні і не тільки в російськомовному сегменті. Причому, що цікаво, що вони якраз стояли на сторожі надр, землі, інфраструктурних проєктів. Тільки вони, правда, не казали, чому вони стояли на сторожі і які державні інтереси вони захищали. Вони просто хотіли зразу це все разом з нами передати з Російській Федерації. Але менше з тим, антикорупційна риторика і вся ця діяльність, вона дуже небезпечна. Вона легко захоплює електоральні маси, затягує в себе, і людина готова, в принципі, щось упустити, не бачити, куди це все веде. Ну от я вам кажу, що україномовний сегмент абсолютно не бачить недоліків прозахідних, проукраїнських антикорупціонерів, там Шабуніна і інших. За Бігуса ми ще, звичайно, поговоримо. Так ось, якби я очолював Департамент захисту національної державності СБУ, ДЗНД, то я підготував би довідку про використання українських антикорупціонерів міжнародними агентами проти національних інтересів України. Але не я очолюю ДЗНД, а ДЗНД до недавнього очолювала зовсім інша людина. Нікому там невідома, якось там його звати навіть ніхто не може згадати. Семенченко, по-моєму, прізвище. І от Семенченко, як голова департаменту захисту національної державності СБУ, він побачив загрозу національній безпеці у Денисі Бігусу. Ну, зрозуміло, чому він побачив у Денисі Бігусу загрозу національній безпеки, тому що суть нашої національної держави, яка була заснована в 91-му році, суть нашої національної політики – це розкрадання бюджетних грошей і створення корупційних схем.
Якщо зламати ці корупційні схеми, викривати їх, постійно їх викривати, не давати розкрадати бюджет, то це повна загроза національній безпеці. Ламається просто хребет держави ламається. Ось, і зрозуміло, що цей керівник департаменту, він легко прийняв замовлення з банкою, очевидно, це замовлення давав Єрмак, на слідчі дії, якісь там санкціоновані чи не санкціоновані проти команди Дениса Бігуса. Як ви вже зрозуміли з цього тривалого підведення, я сьогодні хочу поговорити про феєричний фільм, який зняв протягом години чи трошки більше Денис Бігус. Він уже ось нещодавно виповнилося 24 години, як він в інтернеті. Я не знаю, чи набрав уже мільйон чи ні, але викликав просто фурор. Я вважаю, що це бестселер, просто бестселер, ніякі білінкети і всі інші. Всі оці слідчі, якісь там журналістські групи міжнародні, нідерландські, всі відпочивають. Просто от все. Всі відпочивають. Те, що зробив Денис Бігус, не вдавалося, мені здається, в світі нікому зробити. Нікому не зробити. <coughs> Ось. Це одночасно і комедія, і трагедія, цей фільм. І я хочу трошки про нього поговорити, про наслідки цього фільму, ну і про наші спецслужби, і взагалі про органи державної влади. Василь Малюк уже відреагував навіть на цей фільм і сказав, що все саме сьогодні, все, що робилося Департаментом захисту з національної державності, неприпустимо і ганьбить чесних співробітників Служби безпеки України. Як розгорталися події? Перед Новим роком Офіс президента віддав розпорядження, ну це мої висновки, бо більше нікому це зробити. Записати для чогось всіх відео спостереження, тренінгу, значить, Бігус, інфо, чи як вони називаються, <coughs> оцих групи журналістів-розслідувачів на якійсь там приміській базі відпочинку біля Києва. І це все хтось вилив, злив в інтернет, і зрозуміло, що Денис Бігус звернувся до СБУ за роз'ясненням, знаючи, звичайно, наперед, хто проводив всі ці несанкціоновані слідчі дії, на яких було встановлено, що хтось нібито із журналістів, але потім це з'ясувалося, що це не журналісти, а водії та оператори вживали якусь там канаплю І якісь там кристали чи наркоту якусь там. Я в них не розбираюсь, тому не скажу вам. І далі починаються феєричні події. Значить, Денис Бігус дає СБУ час провести слідчі дії і чекає відповіді. СБУ проводить слідчі дії і дає відповідь Денису Бігусу, що засобів спостереження, прослуховування і відеозапису не знайдено. Нічого немає. Денис Бігус приймає цю відповідь. Куди там білінкетам братися? І сам проводить розслідування. Відповідно до цього розслідування він встановлює обличчя, персони, телефони, імена, місце роботи кількох працівників СБУ, 3 там чи 5, на базі зовнішніх відкритих даних. Просто показує їм, що після вашого розслідування я вам показую, що це зробили ваші співробітники. І доводить, причому докази 100-процентні, ну просто що малюк сьогодні змушений просити вибачення. Ви собі уявляєте? Ну хто ще може в світі зробити такі дії? Ну чому, звичайно? Це ж не тільки заслуга Бігуса, передусім це заслуга професійності наших СБУшників. Ось. І це не все. <laughs> Мене найбільше вразила картинка. Я весь цей фільм передивився, значить. Денис Бігус знімає вішак, звідки, на його думку, розкручує його, там шурупи якісь. І отакий, значить, отвір один, і поруч ще один проломаний такий отвір, щось там заклеєно. Можете собі уявити рівень встановлення апаратури, яку там вони встановлювали апаратуру. І хто це робив? Значить, вони встановили, що це гіпсокартонові плити, і навіть не в голові, значить, не ставили собі таку задачу, щоб якомога менше руйнувати цього гіпсокартону. До речі, якщо вистукати або знати, що крок, профіль CD він називається, як правило, 60 сантиметрів іде крок. Або інколи 40 дають, 40, 40, 40. Ну, в основному, щоб заощаджувати профіль, 60-60. Можна було або магнітом, там кажуть, або металошукачем встановити, що тут профіль, акуратно вирізати шпалерним ножем, тільки три проламати отак, а потім витягнути назад, закрити ці, не треба вилам. Вони потрапили в профіль, точно в профіль. А в профіль вони ж не можуть вставити, він заважає. І збоку виламують ще один отвір. Це, ну, от рівень людей, <laughs> які встановлювали спостережну апаратуру. Ну це ж ви ж розумієте, яка. Це ж не все. Тобто ви вдумайтеся, Денис Бігус їм дає шанс. Вони могли приїхати законно в рамках розслідування негідної дії спостереження за журналістами, спокійно зайти туди і все виправити, все залатати. Ви собі уявляєте? Ви уявляєте собі це? Вони прийшли, щось там походили, написали Бігусу якусь шнягу у відповідь і сказали все. Бігус після них приходить, знімає вішаки і оце все показує їм, що подивіться, <laughs> ось отвори, які ви вставляли, записуючи пристрої. <laughs> Ну, такого я не знаю, ну, де ще можна, ну, таке побачити, знайти. Ну, ось. Ну, от такі у нас справи, значить, <coughs> з цими записами і розслідуваннями. А тепер я ж до суті вже підходжу, значить, спецслужби СБУ. Дивіться, в чому питання. Ніхто вже не ставить питання етики. Всі розуміють, що СБУ обслуговує корупційні схеми і розкрадання з бюджету, тому що в цьому суть держави, вищої політичної влади. В принципі, в СБУ в цьому не можна і звинувачувати, це просто оці всі дії показують, яка була ідея і мета створення держави там в 90-х роках. Чи я не знаю, коли там відбулася ця підміна. Спецслужби просто виконують своє завдання. Своє завдання – допомагати вищій політичній владі створювати корупційні схеми, розкрадати бюджет, а ті, хто перешкоджають, Ніколови, які там з'ясовують, що яйця по 17 і так далі, вони повинні притягатись до відповідальності. Тому що головна мета держави – красти гроші з бюджету і створювати корупційні схеми. І тому Резніков на повному серйозі. Він взагалі не може зрозуміти, які до нього претензії. Всі, хто, значить, винні у витоках цієї інформації, викрили ці схеми, повинні бути піддані репресіям. СБУ повинна знайти цих людей, показати, притягнути їх до відповідальності, придумати статтю і так далі. Ось, і вони навіть не зупиняються, не то що там не соромляться, вони не можуть зупинити себе в цих діях. Тому це все зрозуміло. Щодо етики. Немає етики.
Але в мене питання до інтелекту. Відбулася інтелектуальна деградація, тому що за Януковича там і за Кучми <coughs> етики не було, але інтелект зберігався. І вони б ніколи б такого не зробили, те, що вони зробили. От проста річ. Ясно, що була дана завдання накопати щось на Бігуса, його дискредитувати. І виникає просте запитання. Для чого ви проводили цю операцію, залучали 30 людей, витрачали гроші, це все робили, ламали в гіпсокартоні і так далі, отвори. Якщо відео, яке ви знімете, ви не можете ним скористатися взагалі в публічній площині. Більше того, ви одразу потрапляєте у вразливе положення, тому що якщо раптом хтось злиє це відео, воно спрацює повністю проти СБУ і проти влади. У вас є аудіозаписи, вони до цього проводили якісь там прослуховування цих розмов телефонних і так далі. Цього було абсолютно достатньо, попередніх аудіозаписів, для того, щоб створити підконтрольну СБУ журналістську групу розслідувачів, псевдорозслідувачів, які би поставили на меті показати профнепридатність Дениса Бігуса і сказати, що Денис Бігус погано проводить розслідування. Вони неточні, некоректні, <coughs> багато додумувань і так далі, і тому подібне. І діяти чужими руками, підконтрольними журналістами. І все, і тоді можна було працювати. Якщо ви вже хотіли чогось брудного, то тоді б ці, звичайно, підконтрольні журналісти, вони би казали, ну які можна якість розслідування очікувати від групи Бігуса, якщо вони наркомани? Ну, але це б робили б журналісти. І вони б щось писали свої матеріали, використовували такі самі методи, які Бігус використовує, і так далі, здобували якось ці відео, прослуховували. І не було б ніяких питань. Тобто навіть чорну роботу не потрібно, ну, як сказати, неправильну роботу, шкідливу, суспільно шкідливу роботу, і теж треба вміти організувати. І людина, керівник департаменту захисту національної державності СБУ, Організовує спецоперацію для того, щоб на себе зробити компромат. Тобто зняти відео, яке злити в інтернет, і воно одразу показало, ну, поставило під тінь, тінь зразу впала, верніше, на СБУ. Єдине, що, ну, я розумію, це теж брак інтелекту. Люди не могли навіть прорахувати, що Бігус – це не спортсмен, це не Віталій Кличко чи не якийсь, я не знаю, митець, який малює картини. Бігус займається аналогічною вам діяльністю. Він проведе своє розслідування, ну і що-що, а дирки в стіні в гіпсокартоні він точно знайде. Ну, точно знайде. І навіть накопає свідків, і знайде відео, верифікує обличчя і так далі. І вони не розраховували на те, що Бігус зніме цей фільм. І от як тепер це все виглядає, все від початку до кінця, до відповіді СБУ, що ніяких засобів, значить, спостереження не виявлено, хто це робив, ми не знаємо. І через там кілька днів Бігус випускає фільм і показує, ось де були встановлені засоби спостереження і хто це робив. Я не знаю, чи застрелитися після цього, це буде достатньо, щоб себе не покарати. <laughs> Я, наприклад, за такі речі десь в якихось таких закритих колективах, от якусь частину цих СБУшників, оскільки їх там було, їх треба просто, ну, там на флоті закидали таких баночками, ну це табуретками. Тобто заходять, зачиняють в закритому приміщенні, і рота там, чи кубрик має 100 табуреток. От цими 100 табуретками, 100 табуреток, і всіх кидають в цих 30 людей. І поки табуретки повинні розлетітися, щоб ви розуміли. Це не якісь там жарти. Це не жарти. Щоб ви розуміли, що значить, офіцерів закидали табуретками, матроси. І якщо матроси були праві, то навіть не порушували нічого, особисто не приходили. Ну, без, звичайно, там не було таких смертельних випадків, там більше з метою приниження, але там 20-30 табуреток випускали, щоб ви розуміли. Це матроси в офіцерів. А от тут я не знаю, що там, на чому вони сидять, там в СБУ, на кріслах.
Може, в них вазони є, можливо, в них є якісь старі черевики там, ну, в шафах стоять. Ну, я думаю, щось треба таке організувати. Я би закидав, от просто організував спеціальний такий суботник, всі вийшли, зняли черевики і закидали б цю групу з 30, значить, цими з взуттям і ще чимось, і вазонами. Ну, такі в мене тільки поради. Я не бачу інакшої реакції. Тому що головотяпство, тут я ж питання етики взагалі не піднімаю. Тут питання інтелектуальної деградації. А тепер ви собі можете уявити, як ми виглядаємо в очах наших західних партнерів. Вони давно не мають ніяких ілюзій щодо нашої етики. Ну, вони давно знають, що у нас є дебілкуваті люди. Ну, що у нас в СБУ вони знаходяться і в такій кількості дебіли. Я думаю, це буде просто откровення. Коротше, фільм шедевр, який зняв Бігус, але фільм фільмом. Але що робити, як жити далі, ніхто не знає. Так от, в принципі, які ще можна зробити висновки? Оце кінець, це фінальна крапка, яка показує суть створення держави. Для чого вона була створена. Розкрадати бюджет і створювати корупційні схеми. Це ідея створення держави. Якщо держава створюється з такими ідеями, то їй спецслужби не потрібні. <coughs> Тому що це можна і треба робити без спецслужб. Без спецслужб. Ну от, в принципі, все, що я хотів сказати сьогодні з приводу головної події дня. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.